Ще раз доброго дня. І зараз хочу вашої допомоги. Без вас мені ну ніяк, мої підписчики. От, знаєте, як кажуть, апетит приходить во время їди, так оце я не можу зупинитись. Ось такі от класні такі ботиночки, і мені дуже сподобались. Подивіться, будь ласка, і скажіть, які краще, як ви вважаєте, оці, так, оці або оці? Що скажете? Як думаєте, в яких мені краще? Я не можу сама вирішити це питання. І дуже прошу допомогти. Так, ближче. Тут такий класний. Ой, такий чудовий, чудовий, чудовий каблучок. Такий прикольненький, я вам скажу. Так. Оце класика.
Привіт.
Чекаю на вашу допомогу.